Ну і тим часом все-таки м'яч опиняється у сітці воріт. Ось цей стартовий натиск від RD Logistics. RD Logistics Андрій Ляшенко, який зараз виконуватиме шестиметровий удар. Отже, його дуель із Михайлом Ломакою. Отже, розбігається Андрій Ляшенко, і Ляшенко не переграє. Це всього одним забитим м'ячем Іван Іванюк відзначився на сьомій хвилині, але був іще один. Щонайменше ще один шанс. Щонайменше пенальті, так? Савенко підключає Чебиряка. Чебиряк точнісінько у дальній кут. Котить м'яч і таким чином під завісу першої половини RD Logistics забити третій м'яч номінальним гостям не вдалося. Поки що підсумок першого тайму 0-2 на користь RD Logistics. Але там просто блискуче зіграв голкіпер ENAMINE Михайло Ломака. Просто божевільну реакцію продемонстрував після удару із позначки виконання. Розіграли вони його на чужій половині паркету. Зміщення у центр і удар! Удар класний. Дійсно у складі чорно-білих. Перехоплює Саківський. Розвиває стрімкий наступ для своєї команди. Життєньов на порожні ворота. В один дотик повертає.
Отже, Саківський розігрує стандарт і Ляшенко. Ляшенко все-таки забиває після асисту Саківського. Арді Logistics, команді, яка на той момент, в принципі, вже сьогодні гарантує собі вихід до елітного дивізіону, тому в плані мотивації на наступний матч тут можуть виникнути 7 секунд ще залишається. Лебідь вдало грає у відборі, і на цьому все. Лунає фінальна сирена, яка сповіщає нас про те, що Арді Logistics в другому матчі поспіль в рамках кваліфікації перемагає свого суперника з розгромним сухим рахунком та ще й саме з результатом 6-0. Ось так Арді Logistics набирає 6 балів і гарантує собі участь в рамках елітного дивізіону, в рамках основного етапу змагань.